Шлюбна камера верхівкового короїда, дуже дрібнесенький жук. Він і є переносником основним у нас на Поліссі захворювання.
Науковий співробітник Поліського філіалу науково-дослідного інституту лісу Ігор Гулик пояснює учасникам громадських обговорень, яка природа хвороби, що вражає останніми роками цілі соснові масиви. Офіостомові грибки, що розносяться шкідником, заповнюють судини дерева, тим самим припиняють живлення крони.
Ось ми бачимо синєва, яка починається від верхівки і поступово рухається до комеля дерева.
Науковці мають зрозуміле пояснення – потепління сприяє надзвичайному розмноженню та поширенню шкідника та хвороби. Сучасна техніка дає можливість побачити масштаби ураження.
По системі Держлісагентства в Житомирській області в минулому році було зроблено три тисячі гектарів суцільних насаджень із-за проблеми всихання, то по оперативним даним, які за перший квартал обстежень виявлено п'ятнадцять тисяч гектарів на території Житомирської області.
Єдине, що може завадити процесу – своєчасна санітарна вирубка хворих дерев, тобто до сезону розмноження комах. Нові правила проведення санітарних рубок, які нещодавно були затверджені Кабміном, стали на перешкоді оперативній роботі лісівників.
На сьогоднішній день, згідно нових санітарних правил, працівники лісового господарства вимушені забирати тільки сухостійні дерева, а вже ті дерева, навіть сироростущі, які вони вже і шкідниками, скажімо так, вже заселені шкідниками, але зовні їх не видно, ми не маємо права забирати.
Заражені дерева, залишені на ділянці, стають осередком розмноження жуків та джерелом їх поширення. Фахівці зазначають, що нормативне законодавство не відповідає існуючій ситуації, тому дії лісівників та громадськості мають бути спільними.
Ми об'єднуємося з сільськими громадами в розумінні проблеми, в наданні пропозицій. Потім буду мати за честь і е, таку відповідально запросити членів уряду на територію Житомирської області, спільно з вами і з громадами пояснити ситуацію і тільки таким способом поправити існуючу редакцію санітарних правил.
Проблема має не лише екологічний, а й економічний бік, адже ушкоджене дерево втрачає товарну цінність, а отже вартість продукції та податки до місцевого бюджету зменшуються у рази.
З одної сторони, відгуки негативні, тому що ліс вирізається швидкими темпами, але мало хто з громадян розуміє, що це потреба.
Вікторія Лук'яненко, Юрій Киричук. Новини Житомирщини.